Крок другий. Ну, після викопання ями то буде крок третій. Додаю у кожну яму літрову баночку попелу, золи і жменю суперфосфата. Ну, двісті грам. Приблизно так. І коли це все додаю, перемішую знову. Ось отак все. Курить. Ух. Ну то нічого, хороший, не перегравший. О, тепер суперфосфати. Не знаю. Все. Додали. Це кривокоса зняв, але ж наглядненько. А тепер все ретельно перемішую.